Вот сейчас будет, вот просто вот в углу стоит его трость, но эфир мы запустили, и Алексей будет сейчас. А, и пока вот он садится,
Арестович, хто ти насправді? Справжній патріот Росії? Чи зручний йолоп Кремля? Давай розберемося.
Я ж военный, да? Я був розвідником в полі. Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України. Я сам льотчик. Я спер гранатомет. Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробності не У нас було п'ять, п'ятеро осіб.
П'ять, так.
Да, і ми пройшли щонайменше п'ять рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем?
День часа два, два с половиной, может, да, два с половиной.
Два часа? Как вы не валились с ног?
Это первые сто двадцать дней. Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. А за, профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
Я військовий, я розвідник, я герой, ти кажеш. Ну, звісно, давай одразу почнемо зі створення образу людини, яка знає правду. Класична тактика маніпуляторів. Спочатку навішати собі медалі, щоб потім безкарно втирати публіці якусь дику ахінею. Олексій, біографія – це не аргумент. Якщо ти колись служив, це не робить тебе носієм істини. Якщо ти дійсно був розвід... розвідником чи розбійником, я не знаю, то мав би знати, що, інформа... що інформаційні операції – це також зброя. А ти цією зброєю активно б'єш по Україні.
Киев очень надежно защищен. За это мы можем не беспокоиться. Поэтому планы, британские планы, которые они рисуют стрелки, что вот все, все ломанулись на Киев, особенно с Беларуси, но мы с иронией воспринимаем, мягко говоря, с иронией здесь, потому что мы знаем реальное соотношение сил и средств и знаем, во что им обойдется пройти эти двести километров, если они вообще смогут их пройти. Неспособность людей осознать, что уже настала реальность, которую я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха. Вот это меня бесит. Сказал, как будет, бляха. И вся вот эта история, да, она задолбали, уже новое время, ну привыкните вы уже.
Олексій, предсказатель ти наш. А може не наш. Ти розумієш, що ти просто устраюєш клоунаду? Ти говориш одні речі, що типа не буде наступу, ні а ти кажеш півтора року, то вже предсказуєш, і тут просто кидає тебе. Тобі треба звернутися до психіатра, щоб дав тобі заспокійливо. Тому що то, що ти показуєш на цьому відео до цього, котре казав, що типа нічого не буде, тут типа кидаєшся, ламаєш як Януковича ручки.
И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое.
Що, типа, уже підказуєш, що півтора, там два-три роки, два-три тижні. Тобі треба звернутися за допомогою. Клініки є. Порекомендуйте, будь ласка, в коментарях, що треба зробити Арестовичу, враховуючи той момент, що тут він каже, що до того не буде, а тут каже, він предсказує. Так він Нострадамус якої психлікарні є. От напишіть в коментарях.
Смотрите, этой войны можно было избежать. И она была изб... фактически избегнута в Париже. Если бы выполнили все, о чем договорились в Париже, войны бы не было.
І переводить стрілки з агресора на жертву. І знаєш, що, на це, що найцікавіше? Чому ці аргументи всі твої знову на руку Кремля? Совпадіння? Не думаю. То війну можна було уникнути, якби Україна пішла на компроміс. О, нарешті ми дійшли до цього чарівного слова «компроміс». Скажи чесно, Олексій, які саме території ми мали віддати? Київ, Львів, Харків? Чи може повністю всю країну, а натомість отримати гарантії безпеки від Кремля? Який компроміс? Компроміс – це просто дорівнює капітуляція. Це навіть не обговорюється. Якщо Росія порушила всі попередні угоди, чому б вона, чому вона буде дотримуватись нових? Ти поширюєш нам мир, якого не існує? Стамбул два? Кремль не хоче перемовин, він хоче повного контролю. А твій компроміс – це не альтернативний підхід, а просто прокладка для здачі України.
Мне.
О чем мы разговариваем?
А це ж...
О чем мы разговариваем? Ему все дали уже. Все ему этот Трамп дал, исходя из соверш... очень сложной, совершенно реальной геополитической ситуации. Уже не знают, как объяснять. Я уже не знаю, как объяснять.
Такие
Ну, звісно, Олексій, ну, ну куди ж без цього класичного пропагандистського штампу? Україна попросила допомоги, це не використання, це співпраця. Так, Росія так використовує своїх солдатів як гарматне м'ясо. Давай про це поговоримо. А чому Україна мала би воювати одна? Якщо в твою квартиру лізе злодій, то ти вже не будеш кликати поліцію, бо не хочеш бути використаним. Це, це знаєш, такі наративи? Дивно. Знову ж таки, совпадіння не думаю. Знаєш, Олексій, висновок який, ти викритий. Ти роками прикривався іміджем аналітика, але тепер зрозуміло, ти або дуже наївний йолоп, або дуже зручний агент Кремля.
Просто за бабоса. Твої тези збігаються з російською пропагандою. Так? Ти сієш сумніви і паніку, підриваєш довіру до України як країни. Так? Зустрічаєшся на стрімах, говориш з російськими пропагандонами. Так, в Латині, наприклад. Отже, ти просто корисний йолоп. Або агент Кремля. Агент впливу в інформаційному полі. Тож не намагайся нас одурити, Арестович. Україна бачить тебе наскрізь. Ти розкритий.